Вітаю вас із перемогою.
Congratulations. Um, is that just about the best feeling you've had in your management team?
Чи є це найкращим відчуттям за всю вашу тренерську кар'єру? Важко сказати.
It's, it's hard to say, but um, here was uh, the sound of the, um, the two last goals were amazing, and that is something that we, we can keep uh, for the future.
Але те, як звучали два останні голи на стадіоні, було неймовірно. Це момент, який ми збережемо на майбутнє.
Was a, a good feeling, but it, but in the end of the game, um, you go to the semifinals.
Чудове відчуття. Але зрештою ти виходиш до півфіналу.
But we, we if you go to the semifinals, even if you don't win it, it's the same feeling.
І якщо не виграєш турнір, це відчуття вже не матиме такого значення.
So um, we just need to, to focus on the next stage and uh, try to win the competition.
Тож тепер ми маємо зосередитися на наступному етапі і спробувати перемогти.
At, at four two down, to keep score on the night, but did you genuinely still have that belief that you could come back, or that maybe it was gone?
Коли рахунок став два чотири, ви справді вірили в камбек? Чи, можливо, думали, що все вже скінчено? В такі моменти думаєш, все дуже складно, але все одно намагаєшся щось змінити, намагаєшся вдихнути енергію в гравців, підштовхуєш і себе, і футболістів.
You think it's, it's hard, but you try to, to, to make some changes or try to, to, to push the players um, and to force yourself to give energy to the players.
На цьому стадіоні, в цьому клубі, завжди є відчуття, що може статися що завгодно.
And in this stadium, in this club, you always have that feeling that anything can happen, and today was um, another day like that.
І сьогодні саме такий день. Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Duna Active Sport. Обирай найкраще для своїх ніг. Шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Замовляй онлайн або купуй у фізичних крамницях Дюна. Посилання можеш знайти в закріпленому коментарі. Що ви сказали гравцям у перерві перед додатковим часом, коли рахунок був два чотири?
What did you say players at half time in extra time? Like, you four two down at that stage, some may thinking, well, we're done here.
Багато хто, напевно, вже подумки здався. Як ви підтримали команду у цей момент?
No, at the halftime in the extra time was to change the positions, to, to try to, to, to be really clear um, about the position of Harry Maguire, trying to put Casemiro near the goal, Kobbie Mainoo near the goal, Mason Mount to cross balls, and try to, to, to explain that um, we need to score one goal and anything can change.
У перерві між екстратаймами ми змінили розташування. Розставили всіх чітко по позиціях. Позиція Гаррі Магуайра. Далі Каземіро та Кобі Мейну ближче до воріт. Мейсон Маунт повинен був подавати. Я сказав їм, що нам потрібно забити лише один гол, і все може змінитись. Ми намагались зарядити команду.
So it's try to push for the team, but of course it's a difficult moment, and you and then you have to be uh, really lucky to change the game, and that's, I think, was the case today.
Але, звісно, це важкий момент. І ще треба мати трохи везіння, щоб змінити гру. І сьогодні воно було з нами.
Um, but how much can that ending you obviously are going Premier League is important, Europa League offers, so how big can this one be?
Скоріш за все, ви б хотіли просто виграти з рахунком два нуль. Але наскільки такий камбек може зарядити команду? Наскільки це може допомогти?
I think it's this, this kind of moments can, can, can help a lot players in this kind of season, in this kind of context.
Я думаю, що такі моменти можуть дуже сильно допомогти гравцям. Особливо в такому сезоні.
This kind of moments can create some connection between the fans and the, the, the players, um, and we can forget for a few minutes what kind of season we, we are um, having.
Це створює зв'язок між вболівальниками та командою. Ми на кілька хвилин можемо забути, яким був цей сезон. Але вже завтра потрібно починати все з нуля.
Uh, but again, um, today is a good feeling, but tomorrow we need to start everything again.
Думати про наступну гру, про те, хто готовий грати, а кого потрібно поберегти.
So we need to focus on the next game, uh, to focus on the players if they are fit to play.
Якщо подивитися на наш сезон, я думаю, всім ясно, що зараз найважливішим для нас турніром є Ліга Європи.
We, we have to take the, the risk to save some players, uh, because if you look at the our season, the most important thing I think is clear for everybody is to is, is Europa League.